Готуємо панкейки на молоці. Інгредієнти одразу на дві порції. чотири яйця, ванільний цукор, чотири столові ложки цукру, дрібка солі, чотириста мілілітрів молока, п'ятсот грамів борошна, чотири столові ложки рослинної олії, одну чайну ложку гашеної соди. Виходить ось таке тісто. Смажу без олії. Ось такі пухкі панкейки виходять. Дуже вдалий рецепт. Зберігайте, щоб більше не робити на око. Стільки їх виходить на дві порції. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!